Клієнти просили обов'язково, обов'язково показати, як буде в наявності. Отож, показую, про що мова. Качоріто свіжесенький, жовтесенький, ось такий гарнесенький. Подивимось, скільки вартує один качоріто. Ціна за кілограм 240 гривень. І один качоріто виходить в районі 707 гривень, близько 3 кілограм файнющий качоріто. Хто пише дорого, хтось там за 150 купляє, за 3 гривні. За скільки хочете, купуйте. Я не єдиний продавець, нікого не примушую купувати у мене. У мене така ціна є. У мене є клієнт на цього качоріто. Мій качоріто дуже смачний, люди повертаються знову і знову, постійні клієнти вже є на них, тому що добра качка, домашня і дійсно смачна. 240 гривень за кілограм, кому потрібно, свіжих 6 штук. Заходимо. <laughs> Гарного дня вам! Ну і ще елегантський бочок пакую на замовлення 30 кг постійному клієнту, швиденько покажу. І якщо кому свіжого м'ясця також потрібно, то ще є потужний кабанейро в наявності. <laughs> Гарного дня вам!